Так, народ, всім привіт. Отже, зробимо невеликий відеообзор. Подивимося, що там по позиціях, подивимося, що там взагалі по ринкові. Думаю, обзор буде коротким, тому що, скажімо так, за минулий тиждень нічого глобально не змінилося. Тобто всі монети, всі альти, вони дивляться на ефір, ефір дивиться на біток, і у всіх монет ситуація плюс-мінус <clears throat> одне й те саме. Тому, скажімо так, зараз говорити, що щось кардинально змінилося і там є сенс роздивлятися кожну монету, ну, наразі не бачу. Тому почнемо з бітка. По місячному таймфрейму нічого не змінилося, потрійна вершина відмальована, почали пробивати R S I, да, в сторону зниження. От, і, в принципі, дивим, будемо дивитися, як закриватиметься цей місяць. Тобто, якщо він закриватиметься хоча б от п'ятдесят вісім, да, там шістсот і нижче, то це однозначно до зниження, до спуску. Плюс оця от сапля в нас тут є, тобто її ще також не забрали, її будуть забирати. Як мінімум, по-хорошому, от, тілом свічки закритися на рівні там п'ятдесят три п'ятдесят одна тисяча, да, тобто забрати ось цей от фітіль попереднього місяця, і тоді вже можна говорити буде про якийсь розворот. На тижні возять просто туди-сюди. Тобто ми, виходить, в минулому місяці отримали гарний спуск, потім на початку місяця, да, нас прокатали вгору вниз, минулий тиждень він теж закрився хрен зна як. Це означає про те, що тягнуть резину. Чи чекають якусь новину, чи, чи коротше, чогось чекають. Тягнуть просто резину і, і нікуди не рухаються. От. Тобто локально ми знаходимося в такому нисходящому тренді, у нас лої понижаються, у нас хаї понижаються, тобто з минулого відеообзору нічого не помінялося. Такі свічки, ну, по суті, немає чого їх навіть розбирати. По R S I е, йдемо плавно, скажімо так, до пересічення з цією жовтою лінією. От, ну, будемо дивитися, як і що воно далі покаже. Тобто біток по дню, біток по дню, в принципі, його там возять, да, туди-сюди, нікуди не дають там сильно рухатись, в торговому діапазоні тримають. Можна, в принципі, ось так от накинути. Ось так от накинути, ми побачимо, що у нас тут такий симетричний трикутник, і з більшою долею ймовірності він буде пробиватися вгору. От. Тому що у нас тут малюється такий, я б сказав, а-ля прапор, бичачий прапор локальний, який має потенціал відправляти ціну, ну, от кудись от сюди, да. Тобто там сімдесят дві тисячі, в принципі, можемо туди ціну запульнути. От, але возять. Туди-сюди пару відсотків і якби нічого кардинально не міняється. Глобально, я говорив про те, що я все ще бачу спуск. А, далі, ефір. Теж місяць. Ефір теж залишили сапляк внизу. Вийшли за дві тисячі п'ятсот, але поки що там на місяці там не закріпилися. Почала відпрацьовувати себе ця фігура подвійна вершина, як на бітку, да? От ми з вами на біток зайдемо, да, вона тут ще себе не почала відпрацьовувати, вона ще себе не пробила. От. А ефір він вже себе пробив і почав відпрацювання. От. Тому по-хорошому для такого потужного зниження було б за там, дві тисячі п'ятсот кудись закріплятися, і <clears throat> це був би гарний сигнал до подальшого зниження. Тиждень. По тижню, да, тобто пробили, Минулий тиждень зробили ретест, в принципі, цієї, цього тренду, який ми пробивали дуже довго, да, тобто, по факту, з восьмого квітня поточного року ми до нього приходили, до цього рівня, да, старалися його пробити, і от там в минулому місяці в кінці його пробили, закріпилися за ним. От, все, все чудово. В принципі, це все мені говорить про те, що ми будемо знижуватися. От, тобто дві тисячі вісімсот ми прошили, ми торгуємося зараз в діапазоні там дві тисячі п'ятсот — дві тисячі вісімсот, ретест дві тисячі вісімсот пройдений, і будемо дивитися, як ціна буде штурмувати дві тисячі п'ятсот. Тобто треба пробивати дві тисячі п'ятсот і, відповідно, вже тоді їхати там в район дві тисячі, тисяча вісімсот, кудись в цей діапазон. По ар ес ай він трішки більше перепроданий, ніж по бітку, але, в принципі, також рухається там до пересічення. Минулий тиждень закрився, я б сказав, навіть краще, ніж у бітка, да, по свічках. От, і, в принципі, може навіть бути якийсь локальний вихід вгору. Нагадую, що у нас по дві тисячі вісімсот стоїть добір на п'ять відсотків. По днівки. Ось, очікував я, що буде, скажімо так, зниження, от, але його не дали. Дали ще раз пощупати рівень дві тисячі п'ятсот, і зараз буде дуже цікава історія. Тобто є декілька варіантів розвитку подій по ефірові. Варіант перший – це ми все ж таки домальовуємо якось отак от там голову плечі, умовно, да, і продовжуємо знижуватися, да, йдемо до наших там відміток. Або другий варіант, ми все ж таки якось отак от дві тисячі п'ятсот, або ми його прошиваємо і потім тут же будемо дивитися. Тобто наразі два таких сценарії я бачу по ефірові. Що по тону? Дивимося місяць. Залишили гарний сапляк, в принципі, там чуть-чуть не дійшли до тих цілей, які були озвучені в попередніх відеообзорах. От тому, грубо кажучи, про відпрацювання цілей по тону, оцього от такого клину, вони відпрацювали, тобто є відпрацювання, але залишили дуже багато ліквідності внизу. І місяць, він також малює тут голову плечі, і вони також себе будуть відпрацьовувати. Тобто, якщо ми візьмемо от тон, я б, напевно, його почав би купляти на спот, як мінімум після перекриття цього сопляка, да? Тобто там чотири і сім, п'ять. А по-хорошому, по-великому, взагалі тонові спуститися от кудись в район трьох, тобто забрати оцей памп. І от тут вже можна розглядати дійсно гарну точку входу в лонг або на спот в довгосрок. Тиждень. Тиждень по тонові. <clears throat> Вийшли, да, з клину, прогулялися вгору. Минулий тиждень я бачу це не як інакше, як ретест оцього виходу з клина. І я розраховую на те, що у нас наступні декілька тижнів по тону будуть червоним. Тобто, як мінімум, ми йдемо, да, чотири і сім, там, чотири і п'ять, кудись в цей діапазон. От, а по-хорошому, знову ж таки, як я казав, от, кудись в район там два і вісім, три, кудись от сюди. От. Не виключаю, тому що тут ось трішки не дійшли, давайте на днівку перейдемо.
По тонові. Ось буквально тут трішки ми не дійшли до того, щоб додатково протестувати супротив. От, орієнтовно там п'ять відсотків. Я не виключаю, що можуть задерти ціну кудись в район сім сімдесят два, кудись от сюди от плюс-мінус. Тобто тут, скажімо так, ідеальне пересічення, да, тобто і глобальної підтримки, і локального супротиву, і глобального, і локального супротиву. От сюди, якщо задеруть кудись ціну, ну, буде доволі непогано. Доберемо, усереднимо позицію, буде чудова точка входу, і, відповідно, звідти вже будемо спускатися і їхати вниз. Тобто наразі я оцей, скажімо так, локальний рост я бачу не більше, ніж як ретест цього рівня, який ми пробили. По ар ес ай, ну, тут взагалі якась діч твориться, тобто малюють аля, типу, подвійне якесь дно, але подвійне дно на вершині бути не може, тобто якась потрійна вершина, хрен його знає що, може спустять, домалюють. Ну, коротше, по ар ес ай просто зараз стараються обманути, як тільки можуть. І коли стараються обманути ар ес ай, коли стараються обманювати індикатори, це показник того, що хочуть спускати. Хочуть спускати просто або чекають якусь новину, або коротше, щось чекають. Весь минулий тиждень говорить про те, що ринок чогось чекає, от, а чого не зрозуміло. Завтра у нас буде лістинг Dogs на біржах, да, тобто це проект Тона, тому я не виключаю, що завтра можуть дати палку. У нас стоїть з вами добор на сім і п'ять, тобто я не виключаю, що завтра можуть якраз от кудись сюди в цей район пальнути, от, і потім вже дати відкат, відкачуватись. От, тобто наразі дві позиції, їх тримаю. От, маржа, скажімо так, на добор є. Якогось зараз мега росту, якогось там булрану я зараз не бачу. І я все ж таки топлю за шорт. Я очікую, що має бути ще одне, хоча б одне якесь гарне зниження, гарний такий от вивантаження пасажирів. Давайте ще глянемо ес пі ікс. От ес енд пі п'ятсот. Я в минулому обзорі говорив про те, що у нас тут дуже смачна така історія. По ес енд пі теж залишили гарну фітіляку, гарний сапляк внизу. Переходимо до зони такої вже перекупленості. От і, як бачимо, з зони перекупленості завжди падіння дуже і дуже болюче. Плюс у нас величезний клиняра, величезний клиняра на тижневому таймфреймі, місячному таймфреймі його видно. По ар ес ай тут взагалі красотіща, тобто відмалювали подвійну вершину, <laughs> відмальовуватимуть, скоріш за все, третю. І оце вже буде прям тоді гарний спуск. Тому залишилось просто чекати. Я не виключаю того, що ринок крипти, він просто чекає, поки ес енд пі почне литися, і, скажімо так, щоб під шумок також собі почати злив. От. Тому наразі це все. Такий короткий сьогодні відеообзор у нас вийшов. Якщо є якісь питання, побажання, залишайте коментарі, ставте лайчинські і до зустрічі.